Всім привіт і слава Україні! Мене звати Людмила і я інженерка, що читає. І сьогодні я буду говорити про Оніксову бурю! І Варя вирішила нас покинути. Тільки спробуй мені мявкати далі в відео. Якщо ви думали, що ця пошесть обійшла мене, ви помилилися. Але, в принципі, це скоріше виключення того, що я зазвичай не читаю романтезі. Окей, я не читаю романтезі е, зі стрейт-персонажами, давайте поговоримо так. Того, що я дуже люблю фентезі, я дуже люблю, коли там є додаткова любовна лінія. Якщо ж ця любовна лінія буде не е, стандартною, взагалі love, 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 love. А в цю серію я вляпалась випадково, того що я вирішила прочитати четверте крило е, у рамках челенджу на Goodreads. І коли я його брала, я чесно думала, що це буде або одна книга, або там типу трилогія. Тобто я взагалі нічого не знала про цю книгу. Штірліц давно так не ошибався. Anyway, я вляпалась в цю трилогію, і наразі я маю вам сказати, що я не буду тримати в руках цю книгу, бо це сімсот чимось грамів, і, типу, я і так в спортзал ходжу три рази на тиждень, мені вистачає. Значить так, Оніксова буря, третя книга в серії Емпіреї, яка починається там, де закінчилась друга. Власне, в нас наші персонажі вижили після важкої битви, з Ксейденом не, не все в порядку, вони не розуміють, що саме трапилось і що за сьомий вид драконів, яким видом цих драконів є Андарна і так далі, так далі, так далі. Тобто багато питань, мало відповідей. І на цьому у нас починається ця книга. Дисклеймер, це абсолютно чесний огляд, я буду говорити як про хороше, так і про погане. І, мабуть, у цій книзі буде поганого трошечки більше. Того, що ця книга мене розчарувала. Я не знаю, як можна на протязі семисот сторінок, чи скільки їх там, шістсот чимось, писати ні про що. У мене від цієї книги враження, що це вода залита на воді і ще зверху приправлена водою. Того, що саме сюжету тут, ну, може, половина книги. Все інше це... Що це було?
Давайте так, що було добре в книзі? У, мені сподобалась структура цієї книги у плані того, що в нас тут з'явилися квести. Квест злітати на той острів, на цей острів, на цей острів. Самі острови були, в принципі, достатньо цікаво зроблені, але не достатньо гарно прописані. І це створює нам цю чергову лакуну, чого, наприклад, там батько Вайлет залишив ці всі назви і ці всі записи, і він це пам'ятав і знав. А чого цього не знає весь інший світ. Взагалі, в мене дуже багато запитань з приводу того, у якому вакуумі живе континент і ті дві-три держави, які на ньому знаходяться. Тобто, за наявності магії у середньовічному а-ля сетінгу, навіть не середньовічному, а типовому фентезійному сетінгу, за наявності магії такий інформаційний вакуум, як на мене, виглядає штучним. Це викликає в мене ще більше, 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 більше запитань. Знову, мабуть, одна з найкращих частин цієї книги для мене – це дракони, того що вони тут супер класні, милі і подекуди навіть смішні. А хоча Андарна поводить себе, звичайно, як підліток, але що ми можемо з цим зробити? В цьому випадку у плані інтеракції мені дуже сподобалися дракони Рідока і е, дракон Сойера. А вони просто котики. І єдина з драконів, хто мені не сподобалась в цьому томі, була Гейл, е, того що я до сих пір не можу зрозуміти їхні дивні стосунки з Ксейденом після того, як він почав перетворюватися на Веніна. Ну, в принципі, мені Гейл завжди була трошки дивною, але, ну, таке. Подивимося, що буде далі. Якщо ми будемо розглядати цю книгу з точки зору трьох фундаційних основ, як то сюжет, структура тексту та персонажі, то в мене є претензія до кожного з цього моменту. Сюжет дуже-дуже-дуже сильно провисає всередині. А реально деякі події, просто ти дивишся і така, що це було? Навіщо це було? І сюжет не рухається нічим. Певні сцени, які є наявні в цій книзі, вони не зрозуміло для чого. Вони не рухають сюжет, вони не розкривають нам більше про персонажів, вони не роблять нічого. Навіть ті самі, та сама романтична лінія, стосунки Ксейдена і Вайолет, які рухали сюжет у першій друзі і другій книзі, наразі вони не роблять нічого. Взагалі, в мене якраз від сюжетної лінії Ксейдена і Вайолет з'явилося у третьому томі відчуття якогось постійного повторювання і перегравання одного й того самого. Далі, структура тексту не дуже гарною. Якщо перші дві книжки читалися набагато цікавіше і енергійніше, тут структура тексту, структура побудови речень, вона дуже важка. І навіть якщо не важка, вона нудна. В мене реально, якщо перші дві книжки я читала і не могла їх відкласти, то цю я відкладала регулярно, і я така, окей, мені навіть не цікаво, що буде далі, того що, ну, просто окей. Персонажі. Дуже-дуже багато другорядних персонажів, які неймдропаються у цій книзі, які, можливо, були у першій або у другій, і про яких немає фактично жодного бекграунду. Тобто, або недостатньо бекграунду, або недостатньо нагадань про те, хто вони, як вони, чого вони. Я не буду спойлерити, який саме персонаж, але про зраду певного персонажа, ну, я була дуже здивована. Того, що насправді не було у сюжеті оцього, цієї побудови, знаєте, от, цього підвищення градусу для того, щоб в кінці цей персонаж виявився тим, ким, ким він виявився. У цій книзі відносно другого тому нічого не змінилося. До сих пір не зрозуміло, хто такі веніни, до сих пір не зрозуміло, звідки вони прийшли, до сих пір не зрозуміло, як з ними боротися, до сих пір є проблема Ксейдена Веніна, і навіть дракони, яких вони знайшли, вони, типу, нічого, в принципі, не вирішують. І просто ти сидиш, і навіщо були ці всі шістсот сторінок? Тепер романтична лінія, це ж романтезі. От знаєте, я за це люблю читати більше або лесбійські, або гейські романтезі, того що хай би як вони там одне до одного ставилися, це типу їхня динаміка. Коли я читаю про подібну динаміку і про ці всі там безкінечні Ксейденові, там я її люблю, там тра-та-там, я там все для неї, ти читаєш, ні, синку, це фантастика. Тобто я не можу сприймати серйозно ці стосунки саме у третьому томі, тому що в них, в принципі, немає у третьому томі сильного продовження, розв'язання, воно просто є. І такі, які вони є, ну вони занадто солодко, слащаво, сумно, скучні. <laughs> Я не знаю, як ще це сказати. Ну, це просто капець. Окей, в перших двох томах воно якось ще корелювало з розвитком сюжету і не було цієї солодавості, хоча, господи, сцена на троні мене до сих пір виносить у другому томі.
Але ці всі там ревнощі, шмевнощі Ксейдена, його монологи, його проголошення кохання, ну це вже, це все настільки, ну, типу, навіть я, будучи в ідеальних стосунках, мені нічого мій е, хлопець такого не казав. Це при тому, що реально це були ідеальні стосунки, і про такі стосунки треба книжки писати, але... Ох. Коротше, дві найбільші претензії до саме романтичної лінії. Перше, це те, що вона тут не рухала сюжетом ніяк. Друге, це те, що градус слащавості тут прям просто вже перевищив всю реальну штуку. Тому sorry, але ні. Отже, фінал і враження. Загалом книга слабша за першу та другу набагато більше. Вона є таким собі філером у серії, і, якщо чесно, я не знаю, про що там буде ще дві книги. Якщо четверта буде така сама, типу, вода на воді, то зробила б вже трилогію і не мучилась. Початок дуже хаотичний, середина розтягнута, а потім раптом сюжет починає рухатися, коли вони починають стрибати по островах. І от, власне, чого не можна було, наприклад, більше розписати саме про це і не давати тієї води на початку, ну, це великий знак питання. І під кінець все дуже сильно закручується і напружується, але проблема в тому, що знову наприкінці третього тому ми читаємо ту саму кінцівку другого. Тобто нічого нового не сталося в нас. Ті ж яйця, тільки в профіль. І я якось очікувала щось трошки іншого, нового розвитку. От, і те, на якому кліфхангері закінчилася ця книга, ну, я не знаю, це просто дуже-дуже-дуже дешевий прийом. Я якось очікувала і хотіла більшого. Зрештою, ця книга не шедевр, але читається емоційно і, в принципі, цікаво, якщо вам подобається е, такий стиль, або якщо вам подобається саме ця серія. Рекомендувати цю книгу я буду тільки фанатом серії. Якщо ви не фанат, якщо ви не хочете, або якщо навіть ви прочитали перші два томи і у вас не загорілося щось усередині, то цей том нічого у вас не запалить. Окей, моя оцінка цієї книги три з половиною. Спочатку я поставила на гудрідз чотири, коли я готувалася до цього відео, я зрозуміла, що це буде три з половиною, яка перетвориться на гудрідзі на три.
Того, що так, я розчарована. Я не підходила до цієї книги з рожевими окулярами, але перші дві задали трошки інший тон, і я все ж таки очікувала, що буде щось трошечки більш цікаве та динамічне. Але якщо оцінювати емоціями, то я думаю, що фанати будуть оцінювати цю книжку п'ять з п'яти. Як вам ця книжка? Чи читали ви, в принципі, цю серію? Чи любите ви романтезі як таке? А якщо любите, порекомендуйте, можливо, щось окрім а, Акотару, того що Аня з мене і так не злазить зі своїм Акотаром, а я його не хочу читати. І, в принципі, чи чекаєте ви на наступний том цієї епопеї? Дякую вам за те, що подивилися. Не забудьте поставити лайк, дзвіночок, залишити коментар. Сходіть на мій гудрідз, подивіться, що я ще читаю, може вам щось там сподобається, або захочете почути про цю книгу трохи більше. Приймаю замовлення на відеоролики. І до наступних зустрічей!